Вітаю вас, друзі! До нас на канал приїхало ціле сімейство Nintendo. А хто їх так поставив? Вони ж отак мають стояти, як вони виходили. І так, перша модель Nintendo Switch простий або Nintendo Switch IPS. Друга модель Nintendo Switch OLED. І третя модель Nintendo Switch Lite. Давайте ми їх всіх розпакуємо, оглянемо всі і виберемо ту, яка найкраще нам підходить. Ну ось, я їх за кадром всіх розпакував, забрав оті всі пакетики, щоб вони нам просто не заважали. Але перед тим, як розповідати про кожну модель окремо, я хочу розповісти вам про саму компанію Nintendo. Адже багато хто вважає, що це те саме, що Xbox чи PlayStation. А воно не так. І для того, щоб ми краще зрозуміли, який посил, яку взагалі думку несе в маси компанія Nintendo, почнемо з її історії. І так, на вулиці далекий 1889 рік. В Японії вже як 250 років діє заборона на ігрові карти. Таким чином, тоді влада намагалась боротися з незаконним азартним бізнесом. І тут молодий 30-річний хлопчина придумує свою карткову гру і, що саме головне, отримує дозвіл на її виготовлення та продаж. Дана гра мала назву hanafuda, і її основною відмінністю було те, що замість звичних на той час цифр на картах були зображені малюнки. Ви зараз побачите, як воно виглядало. В той же рік, восени, цей самий молодий хлопчина засновує нову компанію. Вона в той час ще не називалась Nintendo, але тим не менше це був початок великого виробництва. Саму назву Nintendo компанія отримала в 1907 році. Якщо вірити оригінальному перекладу з японської мови, це є три окремих слова – нін, тен і до. І оригінальний переклад звучить як «небеса благословлять важку роботу». Що малось на увазі, називаючи так компанію, я чесно поняття не маю. Хто взагалі їх зрозуміє, тих японців? Далі було багато перипетій в самій компанії, адже не забуваємо, ми говоримо про виробника, який розташований в країні, де сходить сонце, де безліч багатовікових традицій. А життя тривало, компанія розвивалася, і першим її таким всесвітньо відомим хітом це стала іграшка Ultra Hand. Ви 100% її бачили у нас, звичайно, ви бачили не оригінальну продукцію, та я вам більше скажу, в компанії Nintendo на ринку Східної Європи загалом були свої нюанси з плагіатом, але про це я трохи пізніше вам розповім. А далі наступила ера ігрових автоматів. І ось тут і настав зоряний час Nintendo, тому що Nintendo в 1980 році випустила свій ігровий автомат, де, як ви думаєте, яка була сама популярна гра в той час? До речі, напишіть вашу думку в коментарях, не соромтеся. Маріо, напевно, подумаєте. Да ні, Маріо там, до речі, також був, але далеко не в ролі головного героя. В Маріо там була роль антагоніста, представляєте? Тобто головного злодія в ігрі. Хто би міг подумати, да?
А її першим хітом стала гра Donkey Kong. І от якраз в другій частині, яка називалась Donkey Kong Jr., був син якби оригінального героя, який рятував свого батька, врятував його від Маріо. Звичайно, він там Маріо не називався, він називався по-іншому, але картинка візуально це був точно той самий Маріо, якого ми дуже добре знаємо. До речі, тут також була цікава історія, тому що в той час компанія Universal подала в суд на компанію Nintendo за використання, на їхню думку, співзвучного Donkey Kong до їхнього King Kong. Але не хвилюйтеся, Nintendo виграла суд і все було добре. А потім з'явився їхній бестселер. Так, ви праві, я саме про Маріо. Це без спору хіт. Хіт неймовірний просто. І тут може виникнути певний дисонанс, тому що Маріо, скоріш за все, ми дуже добре пам'ятаємо з отих 90-х, 2000-х років. А от Nintendo чомусь не пам'ятаємо. Отут якраз і була ота проблема Nintendo, про яку я говорив раніше про плагіат. На наших теренах, тобто на ринку України, Nintendo було представлено під маркою Dendy. Це була повноцінна копія приставки Famicom від Nintendo. Після Маріо та Donkey Kong було безліч світових хітів, які популярні до цього дня. Наприклад, Final Fantasy, Zelda і наступний їхній хіт, або навіть хітяра, я би сказав, це покемони. Ми всі добре пам'ятаємо, що от буквально декілька років тому назад вийшло нова частина цієї гри Pokemon Go, коли просто якісь купи людей з блиском в очах, смартфоном в руках бігали і шукали оцих самих покемонів. Веселі часи, звичайно, були. І так вони дійшли до наших часів. А тепер давайте подумаємо над тим, про що ми щойно з вами поговорили. Nintendo почало з виготовлення дитячих іграшок. І загалом їхні всі наступні тайтли, і в тому числі на ігрові консолі, вони всі добрі, милі, я би навіть сказав, милі аркади без крові. Ви не подумайте, що я маю на увазі, що дана консоль підходить тільки для дітей і її ігри також тільки для дітей. Це далеко не так. В цьому якраз і є оця неймовірна магія Nintendo, тому що як дитина, так і дорослий може знайти те, що цікаве для нього. Тут є і повністю дорослі тайтли, такі як Mortal Kombat чи FIFA. Загалом в їхньому магазині близько 1800 ігор, і кожен для себе знайде те, що саме йому цікаве. Тому Nintendo – це щось трохи інше. Ви знаєте, друзі, тут дуже важко підібрати вірне слово. Це розмова про... Жодного виробника немає стільки варіантів гри на компанію. Та про що тут говорити? В них є така гра, яку ми зараз вам покажемо, де реальний гравець в реальному боліді на реальній трасі змагається з такими ж самими реальними суперниками. І ця гра називається Mario Kart. А цим гравцем ви можете управляти за допомогою вашої консолі. Хто ще таке вміє? Та більше ніхто, це просто якийсь космос. А якщо згадати їхню лінійку Nintendo Labo, де ви з картону можете зібрати робота чи будь-якого іншого Казкового або не обов'язково казкового героя і ним управляти також за допомогою вашої консолі. Мені здається, це щось неймовірне, і от бачите, не зовсім вірно їх ставити в одну лінійку з PlayStation чи Xbox. Це трохи інше. Це не йде розмова про високоякісну 4К картинку на величезному телевізорі. Nintendo бере своїми унікальними іграми і, звичайно, портативністю. Портативність – це якраз те, що виділяє дані консолі з загального ринку, тому що вона тут чесна. Наприклад, в літаку пограти в той самий повноцінний Mortal Kombat чи в будь-яку іншу важку гру, яка доступна тільки на великих консолях. А тепер до самих консолей. Першою, як я і говорив, вийшла Nintendo Switch. Наступною моделлю, як ви можете помітити, між ними практично візуально відмінності немає, вийшла Nintendo OLED. І що саме головне, що матриця тут уже є OLED, відповідно, трохи підрізали рамки і дисплей став більше. В моделі IPS діагональ екрану 6,2 дюйми, в моделі OLED 7 дюймів. Вроді би дрібниця, але коли починаєш грати, воно одразу ж помічається і так само швидко ти до цього привикаєш. І по суті, більше відмінностей немає, окрім об'єму внутрішньої пам'яті. В моделі з IPS-екраном це 32 ГБ, а в моделі з OLED-екраном це 64 ГБ. Тому про два пристрої я буду розповідати як про одне ціле, адже відмінностей в них не так то й багато. Нагадаю вам, це екран, внутрішня пам'ять і все, і більше нічого. Дані консолі вони можуть працювати в трьох режимах. Перший режим – це режим ТВ. Консоль установлюється в док-станцію. Це може і робитися з аналогічною консолью. Як я і сказав, вони дуже між собою схожі. Установлюється в док-станцію. Док-станція підключається до телевізора. В такому режимі роздільна здатність підростає з 720p до 1080p. Вроді би здається, що якась смішна цифра, правильно? 1080p на діагоналі 7 дюймів або на діагоналі 6,2 дюйма. Я вам признаюся, що зернистість, якщо от дуже приглядатися, ви її помітите. Але тут вартує зауважити, що оці всі додаткові пікселі, тобто додаткова роздільна здатність, вона забирає енергоефективність самого пристрою. Якщо простими словами, щось повинно його порахувати і щось повинно засвітити, оті додаткові пікселі. І, мабуть, тут інженери Nintendo шукали золоту середину. Знайшли чи не знайшли, тут вже судити нам. Наступний режим – це є настільний. Як ви помітили, з самого початку вони настояли на підставці, але це не потрібно, тому що у них ззаді отака неймовірна ніжка. Ось, зверніть увагу, яка вона широка, надійна. Ми її ось так ставимо, розвертаємо до себе і починаємо грати. Зверніть увагу також, що в комплекті одразу ж іде, ну це не називається геймпади, це називається джойкони. Вони можуть використовуватися як два окремо незалежних, тобто ми можемо грати одразу ж з коробки своїм другом в улюблену гру. Або ми можемо їх установити на саму консоль і грати з неї. В комплекті також є ще отака, я навіть не знаю, як її назвати, отакий тримач, який об'єднує два джойкони в повноцінний геймпад. Вони встановлюються сюди.
Ось так. І ми маємо практично такий самий геймпад, як в конкурентів всім добре відомих. Наступний третій режим – це режим портативності. Це коли ми беремо консоль, установлюємо на неї геймпади. Вибачте, бачите, по привичці говорю геймпади, не геймпади, джойкони. Де ми встановлюємо джойкони, і ми маємо повноцінну портативну консоль. Як я і сказав, з чесною портативністю, тобто ми можемо її взяти з собою. В моделі з IPS також є ніжка, тільки вона тут не така широка. Вона також надійна, напевно, не настільки надійна, як широка, але також мені подобається. В обох моделях установлена батарейка на 4000 з копійками міліампер годин, точно не пам'ятаю скільки. Виробник заявляє, що її достатньо на 9 годин автономної роботи. Я такого не помітив, от мені вистачало десь годин на 5. Ну, якщо відключити всі сервіси, то можливо на 6, але то я вже говорю з дуже сильною натяжкою. Тобто, таких стабільних 5 годин автономної роботи. Тут установлений кастомний Nvidia Tegra процесор із 4 ГБ оперативної пам'яті. Це я сказав так, звичайно, чисто для інформації. Нам, простим користувачам, це все, окрім як для інформації, більше не потрібно. Зарядка. Зарядка тут сучасна, Type-C, як і в кожній із моделей. О, ви знаєте, що тут ще прикольне є? Це підлаштування яскравості екрану. Це як по аналогії зі смартфоном. Це коли зовнішнє оточення яскраве, відповідно і екран стає яскравіший. Коли оточення темне, і екран темніший. Це з одного боку і економія батареї, а з другого боку і бережливе ставлення до наших очей. Звичайно, так як консоль портативна, в першу чергу портативна, нагадаю, можна і док-станцію, але в першу чергу це портативна консоль. Виробник подумав про це і встановив тут два стереодинаміка. Було би дивно, якби тут був встановлений монодинамік. Та й усе. Отак тишком-нишком ми підібралися до моделі Nintendo Switch Lite. І ви знаєте, навіть з самої назви може скластися думка, що це якась там урізана, спрощена версія, але я вас буду зараз переконувати в іншому. Давайте будемо дивитися на цифри. Процесор, оперативна пам'ять, оті речі, про які я говорив, які нас не стосуються, які, головне, щоб консоль добре показувала, вони тут точно такі самі, як і в моделі цій, і в цій моделі. Тобто воно нам говорить про те, що якихось там підторможувань чи чогось незрозумілого під час ігрового процесу ми, звичайно, не отримуємо. Тобто ігри будуть іти і відтворюватися аналогічно, як на попередніх моделях, про які я щойно розповідав. Так а в чому ж тоді оця саме слово light? Тобто що тут легкого, що тут облегченого, можна так сказати?
Можна побачити навіть з самої коробки, я вже десь її викинув, про те, що немає в комплекті отакої док-станції. Це говорить нам про те, що цю модель вже неможливо під'єднати до телевізора. Тут є незйомні джойкони, тобто це розмова от саме про людей, які бажають грати поза домом. Знаєте, от мені зразу ж в голові будується якийсь такий ідеальний сценарій. Це коли в нас вдома є консоль якась, якою ми любимо користуватися, але в той момент, коли ми виїжджаємо з дому, ми з собою беремо отаку малишку і користуємося нею там, де нам комфортно. І так як оця консоль в першу чергу буде, напевно, що використовуватися поза домом, я думаю, японці це все діло просікли і випустили її в червоному, синьому, чорному та червоному кольорах і бірюзовому, щоб ми просто на публіці сіяли. Так давайте тепер підсумуємо, що ж обрати. У нас є три варіанти консолей. Установлю її, да, і як ви бачите, тут, на жаль, ніжки немає. Тому для цієї ми залишаємо підставку. Ну, це не дивно. Підрозумівається гра з собою, гра в руках. Для чого там підставка? До речі, в молодшої версії, якось аж язик не повертається її назвати молодшою, можливо, я так і називаю через те, що коробка в неї найменша була. Так от, в моделі Nintendo Lite використовуються ті ігри, які ви можете грати в одного. Тобто не всі ігри підтримуються з попередніх версій. Я був змушений вас про це попередити, знаєте, щоб для себе зробити просте пояснення, яка гра підходить, яка не підходить. От та гра, де є якийсь рух, не підходить, тому що якщо рух, нам потрібно знімати джойкони, а тут, як ви бачите, вони не зйомні. І так, повертаємося до підсумків. Якщо у вас вдома вже є Nintendo Switch з IPS-екраном, то грайте на ній і горя не знаєте. Це чудовий варіант. Якщо у вас немає жодної Nintendo, то я рекомендую звернути увагу саме на модель з OLED-екраном. Все ж таки OLED – це більш преміум технологія, більший екран, більше насиченості, більш яскраві кольори і загалом більший екран, що не може не радувати. Ось. Якщо ви любите грати поза домом і вдома у вас вже є якась консоль, і ви хочете бути максимально портативним, ви хочете, щоб ви і по дорозі на роботу, і при подорожі, і в літаку, де немає взагалі ніякого інтернету, мали доступ до всіх любимим іграм, то тоді, звичайно, обирайте Nintendo Lite, тому що вона якраз для цього і призначена. О, ви знаєте, що я ще згадав? В даної версії трохи менша батарейка. Виробник заявляє, що їй вистачає близько 6 годин. З мого власного спостереження це десь 3-4 години орієнтовно. Ось і все. Хочу вам нагадати, що лінки на всі три Nintendo будуть в описі під цим відео. З вас коментарі, лайки, обов'язково дзвіночок натискайте, про це не забуваємо. Ви були на каналі MOYO, мене звати Рома. Всім пока!